Доброго дня, генерале Годжесе. Перш за все, дякую, що погодилися на наше прохання про інтерв'ю. Тож перейдімо до нього. Зима 2024. Якою вона буде для Збройних сил України? Чи є шанс відтіснити росіян? Чи це буде лише оборонна війна?
Ну, звичайно, завжди є шанс, хоча на даний момент це здається малоймовірним без надання значних американських, німецьких чи британських засобів, таких як Атакамс або Таурус. Ну, я, знаєте, припускаю, що український генеральний штаб буде шукати всі можливі способи перехопити ініціативу, щоб атакувати російську логістику, щоб продовжувати тиснути на російські сили в Криму. Але я припускаю, що їхня увага, ймовірно, буде зосереджена на підготовці до наступної фази війни.
У статті в The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що російська війна проти України стає позиційною. Що зробити, аби запобігти цьому? Як ви загалом бачите ситуацію на фронті зараз?
Ну, звичайно, генерал Залужний згадав кілька речей, які потрібно зробити. По-перше, ви повинні мати можливість протидіяти російським безпілотникам, як кінетичними, так і некінетичними засобами, тому що це дає можливість обом сторонам бачити інші речі так, як ми ніколи раніше не бачили. Отже, це перша річ, яку треба вирішити для того, щоб відновити маневреність. Інша річ – це, знаєте, здатність діяти в умовах жорсткої конкуренції в галузі радіоелектронної боротьби. Росіяни завжди були дуже хороші в радіоелектронній війні, кращі за США і досі залишаються кращими. І ця радіоелектронна війна дає росіянам можливість глушити зв'язок, глушити системи GPS-навігації. Тож ми маємо з'ясувати, як ми можемо цьому протистояти. Але я б також сказав, і я знаю, що українці працюють над цим протягом наступних кількох місяців, але насправді, щоб нейтралізувати єдину перевагу росіян, яка полягає в їхній масовій чисельності, Україні потрібна високоточна зброя великої дальності, яка може знищити штаби, артилерію і логістику. Я думаю, що саме ці речі будуть важливими для того, щоб Україна могла почати розглядати можливість широкомасштабних маневрів. Очевидно, що F-16 почнуть надходити або використовуватись, можливо, вже влітку. Це найімовірніше сприятиме цьому. І ще одна річ, яку ми не забезпечили належним чином, це обладнання, необхідне для подолання перешкод, щоб пройти через мінні поля. Це те, що, я думаю, ми повинні зробити набагато краще.
А що ви думаєте про російську тактику на зиму 2024 року? Вона зміниться чи залишиться такою ж?
Я думаю, що, напевно, все залишиться приблизно так само. Росіяни знають, у них немає надії, що вони прорвуть українські сили. Не зараз. Я маю на увазі, що їм знадобиться багато часу, щоб відновити якісний потенціал, який міг би зробити це в Україні. Тому їхня єдина надія зараз – створити враження, що вони мають нескінченні ресурси, щоб Захід втратив бажання значно підтримувати Україну. Ось чому ви бачите ці жахливі атаки, де, знаєте, тисяча росіян гинуть або отримують поранення щодня. Тому що російське керівництво, очевидно, не піклується про цих людей, і вони готові жертвувати ними щодня, щоб створювалося враження, що у них є нескінченні ресурси.
Вони справді нескінченні? Як довго вони можуть просуватися? Тому що зовсім недавно вони були досить активні біля Авдіївки, Куп'янська, Бахмута.
Так, звичайно, я думаю, що українці, напевно, мають краще уявлення про те, як довго це може тривати, ніж я. Здається, що переважна більшість цих солдатів, які були вбиті, знаєте, вони не з Москви чи Санкт-Петербурга. Вони приїхали з інших провінцій, зокрема, це етнічні меншини Російської Федерації, які платять за це ціну. Кремль, схоже, намагається уникати вбивств людей з Москви чи Санкт-Петербурга, оскільки, очевидно, має певне занепокоєння щодо того, як ця війна сприймається вдома. Очевидно, що вона не є нескінченною, але це те, що вони хочуть донести до нас. Вони хочуть створити враження нескінченності ресурсів. Вони хочуть створити враження, що у них є нескінченні ресурси.
Ми кілька разів спілкувалися з вами, я пам'ятаю одне інтерв'ю у жовтні 2022 року. Тоді ви говорили, що українці мають шанс звільнити Маріуполь до кінця грудня 22-го і навіть увійти в Крим до весни 23-го. Що і коли пішло не так?
Так, очевидно, я помилився у своїх оцінках, але я виходив з того, що я бачив, що відбувалося в той час. Але це не була поразка українських сил, це була поразка Заходу, який не зміг надати Україні те, чого вона потребувала. І, звичайно, знаєте, щоразу, коли я робив ці прогнози, я завжди казав, що якщо ми надамо Україні те, що їй потрібно, я маю на увазі F-16, танки, особливо високоточну зброю великої дальності. Та натомість ми вчинили навпаки. Ми вагалися, ми вагалися, ми забарилися, згаяли рік, що не тільки підірвало здатність України планувати це, але й дало росіянам час на відновлення, на побудову цих величезних оборонних систем.
Тож так, мої прогнози виявилися хибними. Звичайно, вони були, як мені часто нагадують, але невдача була з боку Сполучених Штатів, Німеччини та інших, які не взяли на себе зобов'язання, що ми хочемо, щоб Україна перемогла, що це наш стратегічний інтерес, щоб Україна перемогла. Ми дамо стільки часу, скільки потрібно, знаєте, не для того, щоб мати сильну переговорну позицію, а для того, щоб перемогти. Я думаю, що якби ми прийняли це політичне, стратегічне рішення, то, знаєте, ми б з вами не мали цієї розмови. Тому що якщо ми зобов'язуємось до перемоги, це означає, що ми даємо їм все, що їм потрібно. Більше ніяких відмовок про те, скільки пального в баку Абрамса згорає, чи скільки часу потрібно, щоб навчити пілота, чи у нас недостатньо сил, щоб їх атакувати. Це все лайно собаче.
І знову ж таки, стосовно того інтерв'ю, чи вірите ви, що звільнення Криму – це ключ до нашої перемоги? На вашу думку, чи вдасться Збройним силам України увійти на півострів у 2024 році? І що для цього потрібно зробити? Як ви взагалі бачите звільнення Криму зараз?
Я вважаю, що Крим залишається вирішальною територією. Генерал Залужний згадував про Крим у відомій статті в журналі The Economist. І будь-хто може подивитися на карту і побачити, що якщо Росія отримує Крим під час війни, вона завжди матиме змогу порушити постачання, коли захоче. Судноплавство, що входить і виходить з Одеси, Херсона та Миколаєва, все ще блокує Азовське море, яке втрачене поки для України, і вони можуть здійснювати атаки. Мова і про логістику з Криму на більшу частину України, оскільки Україна не має достатнього потенціалу, щоб дістатися до Криму, наприклад, за допомогою Атакамс або Таурусу, принаймні поки що. А потім давайте припустимо, що переговори відбулися, і Росія залишила Крим собі. І, до речі, коли хтось каже «давайте, настав час домовлятися», насправді він каже «нехай Росія залишить Крим собі, гаразд?» І тому ідея про те, що Крим або Україна зможуть якось відновитися після переговорів з Росією, яка контролює Крим, мені здається нереалістичною. Я маю на увазі, що інвестори не будуть вкладати великі гроші в Україну, якщо вони думають, що війна може відновитися знову. І Росія дала це дуже чітко зрозуміти. Це те, що вони будуть робити, навіть якщо вони звільнять Маріуполь і Луганськ, які вони ніколи не зможуть відновити, поки Росія блокує доступ до Азовського моря Керченським мостом і силами в Криму. Тому я думаю, що з цих причин Крим є ключовим. Знаєте, північна частина Донбасу набагато менш важлива зі стратегічної точки зору. Після звільнення Криму, я думаю, ми побачимо зовсім іншу динаміку як всередині Росії, так і всередині Донбасу.
Як ви це зробите? Звичайно, це буде складно, але високоточна зброя великої дальності зробить Крим непридатним для російських військ. Я маю на увазі, що Україна вже довела цю концепцію лише трьома ракетами Storm Shadow. Командувач Чорноморського флоту вже вивів 1/3 своїх кораблів з Севастополя. Це були лише 3 Storm Shadow. Уявіть собі, якщо б Україна мала 50 або 100 таких ракет, що могло б статися з Чорноморським флотом? Російська авіабаза в Саках, логістична база в Джанкої – всі ці місця можна було б розбити. Для Росії було б неможливо просто залишатися там. Отже, критично важливою частиною звільнення є унеможливлення перебування там російських військ, що, на мою думку, також створить можливості для спецпризначенців всередині Криму. І тоді, звичайно, вам доведеться його ізолювати. І я думаю, що Великий міст зруйнується цього року, у 2024-му. Я не знаю як. Це буде дуже важко, але я думаю, що Україна зробить це в потрібний час, коли це буде на порядку денному.
Будемо на це сподіватися. І ще одне. Президент Чехії Петр Павел запевнив, що цього року українці матимуть лише один шанс провести контрнаступ. Що не так зробили українські захисники, щоб здійснити прорив? І коли, на вашу думку, такий шанс випаде вдруге?
Ну, звичайно, я не знаю коли, але я був би здивований, якби вони спробували здійснити ще одну атаку, подібну до тієї, що вони здійснили цього літа, до того, як здобули набагато більше повітря. У них мають бути F-16, у них мають бути ракети, речі, які б змінили баланс у повітрі. Я не знаю, чи можливо здобувати перевагу у повітрі, враховуючи чисельність російських ВПС, навіть якщо якість російських ВПС не така вже й висока. Але, здається, важливим фактором є наявність достатньої повітряної потужності для підтримки наземних операцій, щоб утримувати російські літаки на відстані, і наявність достатньої кількості високоточної зброї великої дальності, яка могла б знищити російські штаби, російську артилерію і російську логістику в російському тилу.
А як ви вважаєте, чи готові західні партнери підтримати українську армію у її контрнаступі так само, як це було навесні 23-го року, чи, можливо, навіть більше?
Ну, Німеччина, звісно, щойно оголосила, що надає Україні ще одну систему «Петріот». Це дуже важливо. У вас є Данія, Румунія та інші країни, які допомагають навчати пілотів F-16. Ми знаємо, що є компанії, які допомагають, в тому числі британська компанія BAE, яка збирається ремонтувати обладнання в Україні. Тож ви побачите, я думаю, все більше і більше західних компаній, які допомагають Україні в Україні з ремонтом і виробництвом обладнання та боєприпасів.
Я думаю, що ми побачимо реальні зусилля, спрямовані на те, щоб старі бойові машини Бредлі були відремонтовані і передані Україні. Я маю на увазі кілька сотень одиниць. Тому я думаю, що такі зусилля будуть і надалі. А боєприпаси, звичайно, завжди будуть головним справжнім ключем. І я сподіваюся, що США і Німеччина нарешті змінять свою політику щодо надання ПТРК «Атакамс» і «Таурусів», хоча я поки що цього не помічаю.
The New York Times написала статтю про проблеми з мобілізацією в Україні. Ви хотіли б прокоментувати це?
Я думаю, що це те, що має виправити уряд. В Україні немає дефіциту робочої сили. У вас є проблема з системою трудових ресурсів. Занадто багато чоловіків призовного віку, які гуляють по Німеччині, Польщі та Румунії, працюють у готелях, мають роботу, і у них все гаразд. Як це сталося? Їх треба повернути, але що теж треба, то це уряд має виправити систему, щоб людей правильно набирали і піклувалися про них. Я маю на увазі, що чоловіки все ще потрібні для виконання інших завдань, окрім носіння військової форми. І, звичайно, я думаю про жінок. У вас є сотні тисяч жінок призовного віку, які мають хорошу фізичну підготовку. Вони були б чудовими солдатами, і ви знаєте, я не знаю, чи знаєте ви це краще за мене, але чи зробила Україна все можливе, щоб створити можливості для жінок воювати там, де вони кваліфіковані? Тому я думаю, що виправлення системи набору і, знаєте, мобілізація населення таким чином, щоб усі хотіли воювати, вони могли воювати. Ви знаєте, що під час Другої світової, коли Сполученим Штатам довелося мобілізуватися, верхня межа була 44 роки. Середній вік був 26 років, тож це не була купка 18-річних. Це були чоловіки, переважно чоловіки до 44 років, які були мобілізовані. Тому я думаю, що Україна, знаєте, це частина перемоги у цій війні, боротьби за своє виживання, переконатися, що все суспільство бере у ній участь.
Добре, дуже дякую за це інтерв'ю. Сподіваюся, що матимемо нагоду поспілкуватися з вами ще раз. Гарного вам дня!
Бувайте!